Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
З приводу того, що Дональд Трамп, ну, по суті, робить зі світовою економікою, це, наприклад, така собі риторика або метод спілкування із Японією, оскільки через певні міркування Дональда Трампа або якісь його особисті, можливо, причини, а він сказав, що Японію треба змусити платити, от якщо дозволите, зацитую, сплатити 30, 35 або будь-яку іншу суму, яку ми визначимо. А на вашу думку, до чого призведе така економічна політика і чи бачимо ми вже перші результати, і наскільки вони надовго?
Ну, коли лише з'явилася вся ідея Дональда Трампа на практиці з запровадженням мит, тоді дійсно реакція світу на це була, світової економіки. Біржі піднімалися, падали, індекси то злітали до гори, то знижувалися. І це справді, ну, було таким дуже серйозним коливанням. Але що ми отримали в сухому залишку? Дональд Трамп за великим рахунком не запроваджує такі пекельні мита, які він обіцяв. Навіть договір із Китаєм, який був підписаний буквально нещодавно, ми за великим рахунком не знаємо, які ставки там запроваджені. Я не зустрічав інформації. А самі цифри, вони засекречені. Тобто я вбачаю те, що на сьогоднішній день ставки мит, які були між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, такими залишилися. Адже ринки ніяк не відреагували на це, а найболючішим питанням для Трампа виявилося постачання рідкісноземельних мінералів, без яких американська промисловість, ну, просто-напросто не виживе, так само, як і світова. І Китай почав шантажувати цими речами, ну, саме такою монополією світовою на постачання рідкісноземельних мінералів, почав шантажувати не лише Сполучені Штати Америки, а й весь світ. Ну, я розумію, що Трампу за великим рахунком начхати на весь світ, але враховуючи те, якщо ділова активність буде падати, то Трампу це буде невигідно. Я не бачаю взагалі, наприклад, якогось економічного розрахунку у діях Трампа із ідеєю запровадження мит. Це примітивний міждержавний рекет. В такий спосіб він починає погрожувати: якщо ви так, то я буду робити отак. Якщо ви не будете купувати, то я вам введу мита. Ви повинні заплатити, тому що. І сьогодні ми коли з колегами в рамках центру обговорювали в тому числі і це питання, то фіксуємо, що у Трампа в уяві гуляє з моменту його інавгурації, коли він вдруге прийшов на посаду президента, цифра 300 мільярдів доларів.
Взагалі-то для економіки Сполучених Штатів Америки це не те, що там якісь великі гроші і таке інше, враховуючи те, що в них торговий оборот понад трильйон доларів, де чи не півтора, зараз точно сказати не можу, але порядок цифр саме такий, то звісно, що 300 мільярдів великої погоди не роблять для Трампа, але йому потрібно відзвітувати, що він ефективний, що так само, як його великий прекрасний законопроект, який був ухвалений вчора в Палаті представників, він принесе неабияку там велич Америці і так далі. Але всі його ідеї, точніше ідея з митами, вона лише шкодить світовій економіці. І те, що зараз ми не бачимо коливання ринків суттєвих, за великим рахунком означає, що то мита ці і не діють так, як то він обіцяв. А за його такими бравадами стоять банальні шантажі однієї країни, іншої, Японії, Європи і так далі. Хоча, направду, партнери, точніше контрагенти, я так скажу, Сполучених Штатів Америки, вони побоюються таких ініціатив Трампа, тому що Трамп справді очолює країну, яка має найбільшу економіку світу, і вона може впливати на процеси економічні, але, як ми бачимо, далі погроз у Трампа ця вся історія не йде, тому що, ну, економіка змушує його діяти дещо по-іншому. Я принаймні бачу так зараз цю історію, і беручи до уваги останні 5 місяців за його перебування на посаді і заяви про мита і таке інше, згадаємо ці всі таблиці, які він розвішував, розповідав, скільки відсотків в якій країні він буде запроваджувати. Ну, вони ж врешті-решт так ні до чого і не призвели.
Ви сказали єдине уточнення, що тарифи залишилися на старому рівні. Ви маєте на увазі на старому рівні, на новому старому <laughs> рівні, це те, що були 120 там відсотків і щось таке. Чи мається на увазі оті, які були ще до інавгурації Дональда Трампа?
Маєте на увазі з Китаєм?
Так.
Ймовірно, що ті, які були до інавгурації Дональда Трампа.
Угу. Зрозуміло. От тепер так.
Я ще раз поточню, документу самого я не знайшов у відкритому доступі.
Угу.
Ті коментарі, які були стосовно угоди, підписаної буквально нещодавно Вашингтоном та Пекіном, не містять якісь посилання, ну, не містять цифри, які дали б мені змогу говорити, що тарифи змінилися. Враховуючи те, що ділова активність залишається між Пекіном та Вашингтоном на тому ж самому рівні, то відповідно, що і тарифи, ймовірно, ще раз наголошую, такі, як були ще за часів Байдена.
Тут просто цікавий момент, насправді, якщо вартість товарів, оскільки в кінцевому результаті все одно за ці мита, точніше, ці мита буде сплачувати кінцевий споживач товарів, якщо товари в Сполучених Штатах зростуть в ціні там на умовні 20%, то я не думаю, що народ Сполучених Штатів якось це сприйме з ентузіазмом. А що дозволяє Дональду Трампу йти на такий ризик і на що він розраховує, чи потім станеться зниження цін за рахунок внутрішнього продукту?
Зниження цін не буде. Я в цьому, в мене немає підстав говорити про те, що політика економічна Трампа, вона призведе до зменшення інфляції чи взагалі зниження цін. Ну не доводиться про це говорити, тому що одиниця товару, яку будуть виробляти безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, буде набагато дорожчою, аніж вона буде виготовлена у В'єтнамі чи Китаї, чи Індії. Ну, ми це чудово розуміємо, і тут, ну, економіку просто не надуриш. Відтак, ріст цін прогнозований. Але окрім, до прикладу, проекту Kia південнокорейського і ще одного, зараз так швидко не скажу по пам'яті, я поки що не бачив великих звітів, великих прекрасних, як любить говорити Дональд Трамп, про те, що в Сполучені Штати Америки просто хлинули інвестиції там шаленими потоками, цунамі інвестицій. Певні є, але так, щоб там, ну, всі дуже бігли і відкривали підприємства, ну, я цього не бачу. Швидше за все, виробники переорієнтовуються на країни, з якими потенційно у Сполучених Штатів Америки можуть бути не такі високі ставки мит. І це дає їм змогу зараз продовжувати виготовляти товари за кордоном, ну, оскільки економіка за своєю суттю така, що вона буде шукати місце, де їй вигідніше, а не там, де невигідно. Там, де невигідно, вона не зможе працювати, вона не виживе. Будь-яке підприємство там просто не виживе. Тому, враховуючи зараз ті рішення, які були ухвалені, і те, що відбулося за 5 місяців, є певний природній інфляційний процес у Сполучених Штатах Америки, в тому числі спровокований заявами Трампа, але кричущої інфляції на сьогоднішній день США не мають, і так само вони залишаються стабільними в своєму економічному розвитку. Єдина проблема, але яка обумовлена зараз не політикою Трампа, ну, скажімо так, не зовсім політикою Трампа, а і в тому числі політикою ОПЕК+, це збільшення видобутку нафту Саудівської Аравії, що призвело до падіння цін на світовому ринку, а відтак і американські нафтовиробники вимушені якраз з низки причин цих зменшувати видобуток нафти, тому що їм невигідно це робити, особливо що стосується сланцевої нафти. Але загалом не можна сказати, що ринок там у Сполучених Штатах Америки якось сильно сколихнув. Щодо виборця Трампа, ну, давайте скажемо відверто, ну, принаймні моя така думка, що виборець Трампа любить Трампа не за його рішення, а любить Трампа за те, що він Трамп. І йому байдуже, яке рішення Трамп буде ухвалювати. Тому що він, ну, для нього достатньо того, яким він є, і політику, яку він проводить, вона суттєво на ньому відображатися не буде. А от наслідки великого прекрасного законопроекту Дональда Трампа, який він сьогодні має підписати на День Незалежності, от вони справді можуть мати дуже негативні, вибачайте за тавтологію, наслідки для всієї економіки Сполучених Штатів Америки, особливо для дефіциту.
І з приводу, до речі, дефіциту, пане Валерію, я, якщо ви дозволите, хотіла поточнити, знову ж таки, що повертаючись до цих тарифів, про які ми говоримо, от мій колега сказав про те, що може відбуватися збільшення ціни, зростання ціни на товари, які надходять з-за кордону у США.
Будь ласка.
І з часом воно може, скажімо так, замінитися на внутрішні товари, які будуть вироблятися безпосередньо на території США. Але ну давайте, якщо серйозно, для того, щоб просто налагодити певні цикли виробництва дуже багатьох товарів, від побутових до, скажімо так, середньої ланки, потрібно дуже багато часу. Тобто, якщо ми говоримо, що надходять товари, на які є мита, вони стають дорожчими, люди їх не купують, або навіть, наприклад, країни, які завозять цю продукцію в США, вони перестають це робити, тому що їм це стає невигідно, тому що ціни виросли, люди не купують. Нового ще нічого не зробили, не побудували, воно ще не працює, товарів нема, то дійсно дефіцит. Дефіцит в найкапіталістичнішій країні світу.
Це парадоксальна річ, дійсно, тому що тоді не дуже схоже, що це вільний ринок, а він тоді зовсім не вільний. Я мав на увазі, коли говорив, то говорив про дефіцит бюджету Сполучених Штатів Америки, який сьогодні за різними оцінками може сягати від 4 до 5 трильйонів доларів. А дефіцит товару, ну, я не виключаю, що він може, да, теоретично бути, але відверто скажу, такої апокаліптичної картини для Сполучених Штатів Америки не бачу. Тому що будь-яка дія Трампа, яка буде призводити до таких катастрофічних наслідків, вона однозначно буде призупинена або його радниками, або його командою, членами його команди, які, ну, однозначно переконають Трампа дуже швидко і легко в тому, що цього робити не варто. Саме тому я і говорю, що ми не бачимо зараз якихось там рішень про 500 мит, як то пропонує Ліндсі Грем, тому що це повна маячня, ніхто ніколи такий законопроект не ухвалить. Хіба що ухвалить, але з правом його, точніше, з можливістю не застосовувати його на практиці, що там, власне, прописується для Дональда Трампа. Чи якихось рішень, які там суттєво шкодять економіці Сполучених Штатів Америки, я зараз на даному етапі їх не бачу. Трамп багато заявляє, але він це на практиці не робить. Окрім цього законопроекту, яким дав преференції американським олігархам, котрі фінансували його виборчу кампанію. А тому я, ну, ще раз наголошу, поки що на даному етапі нічого такого загрозливого для США, навіть через заяви Трампа, які не реалізовуються на практиці, то я не вбачаю.
Пане Валерію, ну, єдине, що, напевне, американський споживач, середній американський споживач буде не в захваті, якщо він замість улюбленого там Форда 150 зможе собі дозволити лише Prius який-небудь. Ну, очевидно, це очевидно, американці не готові.
Друзі, я лише, дозвольте, додам вам зараз, щоб мене правильно зрозуміли і ви, і глядачі.
Так.
Я ні в якому разі не є адвокатом Дональда Трампа. Я просто ще раз хочу пояснити свою позицію, бо, можливо, хтось мене не так зрозуміли, чи ви. Трамп заявляє багато маячні, і те, що він говорить, це повна дурня.
Не буде працювати мито в 100-200% по відношенню до китайських товарів чи будь-яких інших. Він цього не зробить в силу різних обставин. Так, сьогодні діють мита, якщо я не помиляюсь, на метали, на алюміній. Дуже непрості проходять переговори із Канадою стосовно мит. Але кожного разу рішення Трампа відтерміновується. От давайте задамо собі питання, чому?
Ну, це логічно.
Чому Трамп, наприклад, ага, значить, це тоді логічно. Значить, я через те й говорю вам, логічно, що Трамп лише погрожує, а на практиці він це не застосовує. Тому що це положить просто-напросто американську економіку. Американська економіка сьогодні лягла? Ні, не лягла. Тому всі ці бравади Трампа про те, що я там застосую якісь шалені мита до європейських товарів, якщо 1, 2, 3, 4, це все залякування. Дональд Трамп звик грати за правилами бізнесового рекету. Примітивно, але це так. Залякування тому подібне. Сьогодні він таку саму політику провадить до інших країн. Я думаю, не випадково він збільшує видатки на оборону в наступному році понад 1 трильйон доларів. Це безпрецедентна цифра у історії Сполучених Штатів Америки. Саме для того, що він розуміє, США мають бути сильними, і він може диктувати комусь умови. Він спілкується на рівних лише з двома сьогодні політиками у світі – Сі Цзіньпіном і Путіним. І то я тепер не думаю, що Путін для нього буде дуже приємним спілкування, але то окрема історія. Відтак, коли він вибудовує свою зовнішню економічну політику, то логіки там з великим рахунком, яка б відповідала елементарним правилам економіки, немає. Від слова зовсім немає. Ну, от просто немає. Прийшов увидел, победил, це дуже гарно виглядає, але, перепрошую, не в умовах сучасного світу. Хоча, звичайно, росіяни намагаються довести усьому світові, що це не так. Втім, що стосується Трампа, то на сьогоднішній день давайте зафіксуємо, що попри далі погроз нічого не пішло.
Тут інший момент, насправді, чому я взагалі завів розмову в цей бік. А річ в тім, що ви самі говорите, що Трамп поводиться як рекетир, але нам треба домовлятися з цим рекетиром, нам треба вести перемовини. Ми побачили його заяви, де він начебто проявив людяність, коли спілкувався з українською журналісткою, коли говорив, що, можливо, ракети «Петріот» прийдуть до України. І це було сприйнято, ну, якби з певним ентузіазмом. А по факту ми побачили, що крайнім зробили Піта Гегсета, сказали, що він вже втретє там влупив заборону на передачу Україні озброєнь. Очевидно, в результаті його і потоплять. Його третє роблять крайнім. Очевидно, що його потоплять. Проте, Нам все одно, в тому числі президенту Зеленському і нашим дипломатам, доводиться спілкуватися з людиною або групою людей, у яких, ну, даруйте, система цінностей комодського варана. Якщо я цього можу задавити оленя, я його задавлю і з'їм. Не можу, то я, ну, кудись відійду, вкушу і почекаю, поки він, даруйте, здохне, а потім його дожую.
Так.
Як нам відбудовувати стосунки?
Ніяк. Ми не впливаємо на цю всю історію майже. Майже. Не те, що там, ну, ми зовсім маємо пустити руки. Ні. Принаймні на сьогоднішній день Україна та Європа обрала правильну тактику – не дратувати Путіна. І це дуже добре. У нас просто іншого виходу немає.
Путіна чи Трампа?
Ой, перепрошую, Трампа.
Путіна чи Трампа?
Трампа. Не дратувати Трампа. Я перепрошую, обмовився. І це дає свої плоди. Впродовж фактично періоду з березня місяця на сьогоднішній день ми вимили і вибили з рук Трампа усі козирі, які він міг застосовувати проти України. Цьому, на превеликий жаль, нам допоміг Путін своєю кровожерливістю і не згодою припиняти вогонь щонайменше для проведення переговорів. Тому що сподівання Трампа домовитися саме з отим, про якого ви говорите, якого він не може з'їсти, він сподівався з ним домовитися, його примушує змінювати відношення публічно навіть до Путіна. В силу цих обставин Трамп може змінити рішення про допомогу Україні. Але що відбувається за постачанням зброї до України, друзі? Непереборне бажання Трампа заробляти, але і не лише заробляти, а й лобіювати свій інтерес у відносинах із тими олігархами, тими, ну, не олігархами, давайте скажемо так, великим бізнесом американським, який володіє військово-промисловим комплексом США, який свого часу допомагав Трампу обиратися на посади, і у його відносинах із цими власниками підприємств, для того, щоб зрозуміти Трампу, що він може собі отримати, ну, в майбутньому від того, що він дозволить їм торгувати з Україною. Це перший момент. По-друге, державні замовлення, які були зроблені за попередньою програмою і президентською, там за двома чи трьома програмами, які робилися для оборонних підприємств Сполучених Штатів Америки, для виготовлення Україні зброї на період майже до 28-го року, вони проплачені, вони мали були б виконуватися. Але, ну, зрозуміло, що власники цих підприємств хотіли б заробити більше. Трамп давав їм таку обіцянку. Тому я зараз роблю припущення, я не виключаю, що рішення призупинити постачати зброю до України обумовлено не лише бажанням Трампа натиснути на Україну для політичних поступок у переговорах із Росією, але тепер я сумніваюся, що він далі буде це використовувати, а й в тому числі лобіюванням інтересів тих, з ким він активно співпрацював в період виборчої кампанії. Покупцями зброї будуть європейці, в першу чергу, тому що Україна таких великих грошей немає. Хоча потужності цих підприємств завантажені доволі серйозно на роки вперед, але, ну, можна отримати більше, переплативши, так далі, там, продавши замовлення і тому подібне. Ну, ми ж всі це чудово розуміємо.
Тому в історії з призупиненням постачання зброї до України лежать два моменти: і політичний, і фінансовий, який для Трампа дуже важливий. Тому не ми змінюємо його, а змінюють обставини, оскільки його непереборне бажання швидко все вирішити, воно було очевидним, але на практиці він зазнав фіаско. Втім, це не означає, що Трамп відійде і кардинально змінить свою позицію, все окей, я завалю Україну зброєю, щоб Україна виграла. Я тоді говорив і вже після виборів, коли там була на носі інавгурація, ми часто спілкувалися, залишався позиція, залишається донині, Трамп не буде допомагати Україні. Він не просто, ну ми мусимо розуміти, що Трамп просто так нічого не робить. Він нікому нічого ніколи не дарує. Ця криза, яку він створив у Європі, в великій мірі зараз нам сприяє, оскільки ми стали частиною безпекової стратегії Європи загалом. Але це нам і зашкодило, тому що в такий спосіб Європа отримала шанс затягнути цю війну для підготовки себе до можливого протистояння з Росією в майбутньому. Їм не вигідне швидке завершення війни. Вони про це говорять відкрито. Навіть якщо у них буде можливість допомагати нам зброєю більше, вони не будуть робити це в тій мірі, в якій дасть нам можливість, наприклад, провести такі успішні операції, як у 2022 році зі звільненням Херсону чи Харківщини. Європі це не потрібно. А Трампу за великим рахунком на це начхати, щоб ми розуміли. Трамп, як на мене, він розчарований не тим, що він там не зумів зупинити війну, а тим, що він не домовився, тим, що він помилився у Путіні. Він ходив, розповідав, що це мій класний друг, ми з ним розуміємося, він дуже гарний, хороший, великий, ну не настільки великий, то всі трішки більший. Да? А тут виявилося не так. А це дежавю у Трампа. Дежавю його переговорів трьох самітів з Кім Чен Іном період першої каденції, коли його всі намагання там домовитися про щось із диктатором Північної Кореї просто розбилися вщент. Така сама історія з Путіним. Тому, але очікувати, знову ж таки, від Трампа якихось радикальних рішень, щоб там в чому нам допомогло, ну не варто. Просто-напросто не варто. А завершуючи, зброя буде їхати до України, за неї заплатить Європа, питання об'ємів і ціни.
Але тут просто один такий момент, от перед тим, як Олена поставить, вам продовжить цю тему, так, є один момент. Перше, передача озброєнь Ізраїлю відбулася, а рахувати зброю вирішили вже після того, ну, що там залишилося, як Ізраїль відвоювався і треба було передати зброю Україні. Це трошки дивний вигляд, це перший момент. Другий момент, якщо ми розраховували, що Трамп послуговується лише економічними вигодами, то чому ж тоді він не погоджується підтримати використання заблокованих Росією коштів, якщо йому за великим рахунком байдуже з чого заробляти? Це два пункти, які мене, якщо чесно, трошки плутають мені карти в цьому розкладі.
Стосовно Ізраїлю і розрахунків, я зараз би не пов'язував би зовсім ці два кейси. Я дуже сумніваюся в тому, що хтось проводив якийсь аудит. Взагалі.
Ну, ми ж говоримо те, що було сказано на загал.
І я...
Я ж не кажу те, що був цей аудит. Не було цього аудиту.
Ну, ви запитали, я вам кажу свою думку.
Да.
Тому це все був просто привід. Давайте скажемо, та й все. Але в цьому я бачаю комерцію, виключно комерцію. І Трамп буде діяти так, підставляючи навіть своїх членів команди. Ну, наприклад, я не виключаю, що Колбі буде або Хегсет, як ви сказали, цапом відбувайлом. Ну, не думаю, що на Хегсета розміняють, тому що це буде дуже гучно, але заступника очільника Пентагону можуть змінити, а Хегсета залишать. Ну, в принципі, поки що таке моє припущення, а там будемо бачити. І друге запитання, перепрошую, ви сказали
Про гроші. Гроші, які зберігаються у Брюсселі, 200 мільярдів.
про заморожені.
Та чому він не готовий їх взяти, щоб ми розрахувалися за американську зброю?
Дякую. Я навіть поясню, чому я перепитав, в мене це вилетіло з голови, тому що я тут зв'язки зовсім не бачу. Поясню чому. Справа в тому, що Дональд Трамп може пред'являти претензію на замороження активів лише на суму близько 7-8 мільярдів доларів, які безпосередньо знаходяться у Сполучених Штатах Америки. Всі решта коштів, а це сума приблизно 290 мільярдів доларів євро, еквіваленти, перебувають на рахунках у країнах Європи, Європейського Союзу, це Брюссель під 200 мільярдів і решта країн. І питання заморожених активів, якщо говорити вже відверто, сьогодні має конфіскації прецедент у США за часів Байдена, коли конфіскували близько 6 мільйонів доларів активів Малофєєва, російського медійного олігарха, який фінансував свого часу проект Стрілкова-Гіркіна на Донеччині ще в 2014 році. І ця процедура відбувалася в рамках кримінального провадження. Але прокурор Сполучених Штатів Америки, згідно змін до законодавства, яке було внесено в Конгресі, дозволили ці гроші передати Україні. Таке було. Певні кроки намагалася робити Канада, але так вона до цього і не дійшла. Гроші, які там заморожені, не були конфісковані російських олігархів. А Європа, яка за це відповідальна і мала б ухвалити відповідне рішення, якраз і є крайньою в цьому питанні, а не Сполучені Штати Америки, друзі. Тому я і кажу, це не має ніякого зараз відношення.
Зрозуміло.
Ми не повинні ні в якому разі знімати відповідальність із європейців за те, що вони інфантильні, за те, що вони вводять за носа Україну, за те, що вони закуповують російський газ і нафту на 20 мільярдів євро кожного року, за те, що вони не ухвалюють санкції проти енергетичного сектору Росії, за те, що вони затягують зі 17-м санкційним пакетом. Це вони винні в цьому. Ми повинні про це говорити прямо. І конфіскація заморожених російських активів – це прерогатива і відповідальність виключно Європи.
Пане Валерію, дякуємо за ваш коментар. Єдине, хочу додати, що поки ми з вами спілкуємося, також з'являються дедалі більше подробиць щодо сьогоднішніх перемовин в телефонному форматі між Трампом та Зеленським.
Дякую.
Ось, до прикладу, повідомляє видання Axios із посиланням на обізнані джерела про те, що Трамп у ході телефонної розмови із президентом Зеленським начебто висловив бажання допомогти Україні з посиленням ППО. Також повідомляється, що Дональд Трамп пообіцяв розібратися, чи справді була призупинена військова допомога Києву. Є така цитата. Знову ж таки, це за інформацією джерел.
Ну, я думаю, що нам на ці 2 хвилини, які у нас залишилися, достатньо запитань.
Давайте почнемо з цього, а вже продовжимо.
Хотілося б почути, як ви думаєте?
Да, якщо це запитання, знову ж таки, ну, не буде тут оригінальним і повторюся, Трамп продасть нам зброю.
Да.
Питання, ну, однозначно, я в цьому не сумніваюся. Він зацікавлений в цьому, не стільки він, скільки ті, хто з ним співпрацюють. Бо бюджет Сполучених Штатів Америки не отримає майже нічого з цього. А от підприємства, які виробляють зброю, вони отримають великі замовлення. Єдине, що вони сплатять податки до бюджету США. Але це, звісно, загалом ВВП Сполучених Штатів Америки. Я не буду цього заперечувати. Але ми мусимо розуміти, як розподіляються кошти. І також Трамп зекономить певну суму грошей, які залишилися по програмах, відповідно до законопроекту, який був проголосований в квітні 2024 року. І це, да, це певною мірою там зекономить Трампу гроші. Але це є порушенням чинного законодавства США, оскільки вони зобов'язані були б виконати контракти. Тому тут, як на мене, я, <laughs> чесно кажучи, не бачу ніяких перспектив стосовно того, що якісь інші будуть рішення. А от щодо того, що Трамп в чому зацікавлений, ну, я вас прошу, я вам казав і кажу свою думку, скажу. Трамп зараз розумів, що він не може вплинути на цю ситуацію, і просто я нагадую приклад з Кім Чен Іном. Коли він, ну і власне ви от так також тоді говорите, коли він бачить проблему, він просто від неї відійде в бік, і все.